Усім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. І обіцяла знімати, показувати, розказувати про фласочників і про малюків своїх. Тож зробила цілий плейлист для малюків. Можна буде легко знайти ці відео у такій добірки, збірки. Розкажу, покажу про фласочників. Значить, приїхали вони до мене дня три, скільки два тому. І от на верхній поличці я їх поставила поближче до світла. Зараз стою на стільчику. На верхній поличці вони в мене так стоять. Встановила між корінням у ванти. Сьогодні поливала, тому що вже просохли з того моменту, як вони до мене приїхали. Були вони такі трішки вологі, як приїхали. І йшли вони до мене аж 3 дні, тому що там помилилася одна цифра в номері телефону, не відповідала дійсності. Тому йшли вони до мене аж 3 дні. І от сьогодні заглядаю, поливаю, жовтіє нижній листочок у Масюсі одного. Ну, будемо спостерігати. Сьогодні наче я пролила їх водичкою, змочила коріннячко і обробила цирконом. Так. Інший малюк, наче набагато краще. Все наче чудово, росте коріннячко, все класно. Такий більш дає надії цей малючок. Теж все так само обробила цирконом сьогодні. Значить, планую ось там зробити поличку малесеньку для цих манюнь, так як вгорі саме тепліше, то я думаю, їм там буде затишно. Також ось так стоїть у мене малюки пафиків, вони геть такі теж масюсі-масюсі. І от кручу-кручу, і дивіться, що знайшла. Який корінець класно вже виліз. Виліз до боку. До речі, коли встановили нові лампи, я замітила по цим пафикам, що вони так витягнулись до світла, тягнуться, подобається їм це. Ну, якщо ще поличку там встановити, там, де буде тепленько, І гарненько для них, то буде взагалі чудово. Юльчик, привіт. Дякую за поділку. Значить, вона була більшою, я її поділила. Чому поділила? Тому що одна бульба почорніла і так наче відгнила. Тому я відділила зовсім такі свіженькі дві бульбочки. Росте новий ростик, в надії на краще. Посадила в закриту, тому що якось я так це більш бачу. Не знаю, вийде що чи ні. <laughs> Буду надіятись на краще. Ще хотіла, ну там теж я його там подалі поставлю, він зверху стоїть на орхідейці на одній. Ще хотіла показати вам бульбушку. Бульбушку манюньку. Щось поливала, поливала, ну так. Так. Ще хотіла показати вам дендрика свого, одного єдиного. Він в мене льотчик, і за котів літав дуже багато разів. Коренева в нього взагалі там не знаю, ну це невмируща рослина. Коренева якась непонятна, тільки від нових ростів росте гарна коренева, свіжа, нова. І от цього бульбаша, цього ростика він вимахав буквально за літо, мабуть. Точно вставлю дати вам, коли він почав рости. Ну, він просто шикарнючий. Ці два ростика маленьких в мене з того року. Там всередині я вже теж показувала, наче такі як зачатки на квітоніс, такі як бульбашки видніються. Ну, чогось він не хоче їх. Зараз спробую зловити. Ні, не зловиться. Ну, там такі як зачатки на цвітіння, але чомусь не хоче він квітнути, не знаю. Почекаємо. Ну і от такий масюсь теж виліз. Красунь. Красунчик маленький. Ну, думаю, вам було цікаво. Ще пізніше покажу про малюків, які зростають на орхідеях. Дякую всім за увагу. Руська, до речі, Ірина з каналу Нестрова Свекруха. Як там ваш дендер? Поділочка цього поживає. Якісь пішли рости чи щось, якісь зміни по ньому. Дуже цікаво мені. Напишіть мені в коментарях, як половинка <laughs> цього дендрика почуває себе. Дякую всім за перегляд. До зустрічі на каналі. Всім тихого, гарного дня бажаю.